Так, всім привіт зі сонячного Вроцлава. Сьогодні субота, 12 серпня 23 року. От переходжу дорогу. От ми бачимо, машинки зупиняються. Не то, що у нас. Я спокійно йду, не лечу. Думка про зарплату. У мене 240 годин, може бути більше. Ставка в годину 19,20, перші 6 місяців, потім на 2 злотих менше. Ну, в моїй фірмі там страховка, тому подібне не пояснюють. Можна більше годин. Суть того, що я заробляю вкриту 1000 доларів, 1150, 4600 злотими. І я можу собі і принаймні потратити на себе 150 доларів, відложити там 1000 або купити ще якийсь одяг, я можу 900 відложити. Живу в безкоштовному хостелі. Фірма називається латинськими буква наша E, W і буква L. Так ми живемо, так і може українець відложити. Ну, поляк, звичайно, що більше заробляє. У них там умова, у мене робота zlecenie, у них умова праці, у них там годинна ставка більша. Студенти тут теж більше получають по 24 і по 23 злотих в годину, як має статус студента. Коротше так, приїжджайте, хто має можливість, заробляйте, так як я по третій групі приїхав інвалідності з України. Всім па-па.